Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Здоров'я міцного ми зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
З Днем матері, матусенько, вітаю! Хай сонце сяє золотим вінком, хай квіти щастя пишно розквітають у тебе, моя рідна, під вікном.
Хай рученьки натручені спочинуть. Хай почекають всі твої діла. Для смутку не знайдеться хай причини. Я хочу, щоб від щастя ти цвіла.
Повертайся, земля, і з тобою посміхнись. Мама, моя, не сумуй і не журись. Земля, і з тобою посміхнись.
Повертається земля, і з тобою посміхнись. Мамонько моя, не сумуй і не журись, повертається земля, і з тобою посміхнись.
Мамо, матінко, матусю. Я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама. Ніжна, добра і ласкава.
Гарна ти, матусю, люба дуже, мила. Ти мене ще й змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любити родину і рідну Україну.
Гарна ти, матусю, люба дуже і мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
В День матері тебе вітаю. І нині щиро я бажаю достатку, миру і любові. І щоб усі були здорові.
Щоби твої збувались мрії, і щоб справдились надії, щоб добре в тебе було все, матусю, за тебе Богу помолюся.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.